Вітаємо, друзі! Чергова колона РФ потрапила в пастку. Дуже прицільний вогонь арти зупинив техніку. На кадрах видно, що екіпаж знову кинув свої танки. Деякій техніці догоріти допомагали FPV-дрони. Друзі, якщо вам подобається формат, де ви можете побачити палаючу техніку окупантів, за своїм бажанням можете підтримати, поставити лайк. А ми рухаємось далі. РСЗВ «Хаймерс» вражає російську пускову заряджальну установку БУК-М2 на Донецькому напрямку. Відео воїнів 14-го окремого полку безпілотних авіаційних комплексів ЗСУ. Також сили спецоперацій заявили, що вперше в історії війни уразили російську цифрову радіорелейну станцію Р-416ГМ. Вона мала підвищувати ефективність роботи підрозділів радіорелейного зв'язку в польових умовах. Дану техніку Росія взяла на озброєння у 2018 році. Також, друзі, продовжуємо інформувати вас про те, що відбувається на фронті. На північ від Вовчанська ЗСУ завдали вогневого ураження техніці російських військ у районі покинутих садів. Противник закріпився на ділянці шириною 4,5 кілометрів, глибина 1,8 кілометрів. Також варто зазначити, що сили оборони намагаються знищувати кацапську інженерну техніку на Харківщині, якою вони намагаються вибудовувати позиції. Відео потрапило в мережу від бійців 57-ї ОМБР, які демонструють роботу своїх FPV-дронів по робочій техніці окупантів. На жаль, у ворога є велика кількість людей та інженерних машин, щоб нехтувати втратами та продовжувати свої роботи. Противник користується всіма можливостями, щоб копати. Вони копають всюди, і тут в них є перевага. Також армія РФ зосередила найбільшу кількість своїх штурмових підрозділів зі складу 8 ударних бригад на Покровському, Курахівському напрямках, де точаться жорсткі бої. Покровський напрямок південніше Новоолександрівки противник просунувся вздовж лісосмуги на глибину 250 метрів. Бої тривають за західну частину села. Невельському ЗСУ завдали вогневого ураження позиціям російських військ уздовж вулиці Центральна, що, на жаль, свідчить про подальше просування та закріплення противника на глибину 600 метрів. Курахівський напрямок у південній частині Красногорівки противник зайняв вулиці Залізнична, Лермонтова, Гоголя та Конституції. Ситуація дуже критична.
Усі країни НАТО зобов'яжуть поставляти зброю Україні, Столтенберг. Їх координуватимуть командні структури під керівництвом генерала Каволі. Також лідери G7 країн домовилися надати Україні 50 мільярдів доларів від заморожених російських активів до кінця цього року. І наостанок хотілося би показати вам Буданова. До речі, були питання в соцмережах, де він дівся, так ось. Важкий період на фронті вже почався. Росія наступає з середини травня, але Армагеддону не буде. Україна вистоїть та переможе, каже Буданов. Головні, знаєте, тези від голови ГУР. В Сумській області росіяни роблять вилазки ДРГ, але ЗСУ вжили всіх необхідних засобів, щоб масштабного наступу не було. Удари західною зброєю по РФ точно полегшать ситуацію, а російські страшилки червоними лініями – це лише гра на публіку. Також створення сил безпілотників в ЗСУ – це добре, але жоден дрон не виграє війну, поки солдат з прапором не зайде на територію. Нічого не буде. Ось такі події відомі на сьогодні, друзі. Що ви можете сказати, свою думку залишайте в коментарях. А ми дякуємо кожному за вашу підтримку та вашу увагу. Разом обов'язково вистоїмо.